Чел, я не в Одесі.
Оця обов'язково для всіх. Ось цю можете читати за бажанням. Ще раз, ось ця обов'язково, ось ця на любителя за бажанням. Отож, всім вітання, мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка, і сьогодні я буду розповідати про дві книги одразу і про одну з них не прочитану. Ще не дочитану, точніше, тому що я десь на середині і я вже хочу вам про це розповісти. Отже, сьогоднішня тема, вона буде пов'язана з mindfulness, те, що у нас перекладається як усвідомленість. Тобто, коли ми... Принцип цього mindfulness, коли ми от ділимо це слово mindfull, тобто забитий розум і навпаки, коли оцей mindfulness, тобто усвідомленість, то ми говоримо про те, що ми забуваємося, ми не живемо в моменті, ми живемо десь там і десь колись, і ми починаємо думати часто про минуле, наприклад, про свої провтики, про все, що ми зробили не так, про те, як ми могли би це виправити, от я би там йому дала, або я би там щось сказав, а от я би щось зробив. І це нам не допомагає, тому що минуле вже минуле, його треба просто прийняти і відпустити. І те саме ми робимо з майбутнім, коли ми, так важливо, звісно, будувати плани, і ми налаштовані на те, щоб передбачати небезпеки. Тобто наш мозок, він взагалі схильний до того, щоб додумувати майбутнє, щось там придумувати і так далі. Але коли ми постійно перебуваємо в майбутньому, в планах, в діях, в тривогах, що там буде далі, то ми взагалі пропускаємо оцей момент, дану секунду часу, яка відбувається зараз. І, власне, про ось ці дві книжки зараз буду говорити, вони мені дуже сильно перегукуються з майндфулнесом. І перша з них – це «Зелене відьомство», це універсальний довідник із природної магії, рослин, ефірних олій та мінералів. Чому говорю, що вона не для всіх і вона специфічна? Тому що тут йдеться справді про магію, справді про відьомство, як цьому всьому навчитися, енергії, всесвіт, боги і так далі. Але хороша новина для нас, що зелене відьомство, воно дуже таке пластичне, інтуїтивне, не спрямоване на певні правила і ритуали, але хоча вони тут є, але основна суть цієї книги саме в тому, що в зеленому відьомстві воно про оце як єднання з природою. І коли ми говоримо про mindfulness, то ми говоримо про те, що ми маємо бути в тут і тепер, в моменті, тобто в тому, що нас оточує. А природа є сприятливою для розвитку людини. І навіть в Україні, точніше в Києві, уже біля лікарні психіатричної Павлу, Да, Павлова, то поруч з нею зробили такий рекреаційний парк для відновлення людей з посттравматичним стресовим розладом і іншими, ну, психологічними проблемами психічними. І тут, ну, тобто через природу це такий як фактор нашого відновлення, нашої підтримки себе. І тому тут от багато про саме природу, і це важливо. І так само багато про цей момент тут і тепер, про те, як взагалі його помітити, як його помічати. Наприклад, цитата з цієї книжки: «Кожна мить є магічною не лише тому, що несе невичерпний потенціал, а тому, що вона просто триває». І ми часто забуваємо про те, що от мить просто триває, і її варто в цьому процесі помітити. Наприклад, тут є такий цікавий блок, який називається «Пізнай свій куточок усесвіту», і тут є вправи для взаємодії з довкіллям. І тут можна от якраз почерпнути основні принципи цього майндфулнесу, коли ти, ну, не знаю, наприклад, доторкаєшся до чогось і думаєш, а от який це листочок, яка в нього поверхня, ніколи я його не чіпала, а, наприклад, а який запах я зараз відчуваю в повітрі, а які предмети мене оточують. Можна, наприклад, як в цій книжці пропонується взяти такий маленький куточок от всього, як там вирізка всього, що вас оточує, і описати все, що ви бачите в цьому маленькому куточку, помітити його принаймні. І коли ми, наприклад, працюємо з тривогами і панічними атаками, то це так само є заземлення, тобто повернення в цей момент, в те, де я знаходжуся. Так, у мене тут є тверда поверхня, ага, а там є навколо там 5 предметів квадратної форми, а я відчуваю там такі-то, можу почути або створити такі-то 4 звуки, або 4 там якісь на дотик. Там я впираюсь ногою в стілець, я сиджу сідницями на стільці, у мене одна рука торкається моєї шкіри, і другою рукою я можу клацати. І це мої 4 звуки. Потім точніше, 4 дотики, і потім 3 звуки, які я можу почути. І там я вже, наприклад, починаю думати, що у мене тут є фонтанчик для того, щоб джин, кішка пила воду, я розмовляю, і я чую гул машин з вулиці. Далі дві речі, які мої улюблені на смак, я можу їх прямо пригадати, як це відчувається. І так само потім я можу ще й сказати одне щось хороше про себе, і це вже буде таке повернення в цей даний момент. От. І, власне, якщо все ж таки вас цікавить магічна складова цієї книжки, то вона для мене незадовільна. Тому що в Green Witch тут дуже багато якраз там зробіть це інтуїтивно. А мені здається, що якщо ти починаєш практикувати якісь певні речі, особливо якісь там магічні, містичні, незрозумілі, то це так само, не знаю, там як робота з готуванням їжі, що чисто інтуїтивно ти їх класно не зробиш.
От, але тут от вона поділена на дві частини. Частина перша про зелену відьму, взагалі, от що таке зелене відьмацтво, чаклунство, що таке світогляд їхній і так далі. Тобто це взагалі природня магія, вона про рослини, вона про взаємодію зі світом, стихіями, от, оце от воно. І в другій частині це «Ідучи зеленим шляхом», де вже описано, як взагалі, ну, як взаємодіяти, як там, не знаю, брати енергію від рослин, відчувати їх. Але загалом, якщо ви просто навіть без того, аби дуже сильно цим захоплюватися, доторкнетеся до рослини і, ну, як відчуєте її поверхню, там, кору дерева чи щось таке, то це вже вас трошечки заземлить в mindfulness. От, і коли ви, наприклад, будете створювати там, не знаю, дизайн будинку, який вам подобається, або прибирати в ньому, або там <clears throat> садити рослини, то тут є доволі корисні поради, наприклад, про те, що садівництво за фазами місяця. Бо ми знаємо, що так, місяць там рідини туди-сюди, і що воно насправді все впливає, тому тут воно, знаєте, частково магічно, а частково просто така збірка порад для, не знаю, садівництва, життя і так далі. От. Ну і також тут є цікаві рецепти чаїв, страв, які насправді, ну, їжу ми теж знаємо, що вона має певні <clears throat> нецілющі властивості, але принаймні вона може бути нам корисною, смачною і впливати на деякі процеси, якась там заспокоювати, якась більш тонізувати і так далі. От, ось така книга, і вона, ну, тобто, якщо ви цікавитеся, там, не знаю, магією, езотерикою, або вам просто цікаво спробувати всякі такі штуки, то ви можете почати з цієї книжки, і тут так само ви знайдете оцей принцип mindfulness, тобто усвідомленості, підходу до цього моменту. І усвідомленість, вона насправді може бути у всьому. Ви можете усвідомлено їсти, коли ви помічаєте, що ви їсте, відкладаєте всі пристрої і просто от зосереджені на їжі. Або усвідомленість, вона може бути в тому, що ви просто рухаєтеся. Тобто, коли, наприклад, ви йдете на прогулянку, не втикаєте навушники, а йдете, просто спостерігаєте, що навколо. Коли ви вповільнюєтеся, щось робите повільніше, ніж зазвичай. Коли ви, наприклад, миєте посуд і тільки миєте посуд, і на цьому зосереджені. Тобто усвідомленість – це коли ви усвідомлено проживаєте кожен момент вашого життя. І тепер переходимо до книжки, яку я рекомендую абсолютно всім. Прям особливо, особливо я її рекомендую людям, у яких є розлади харчової поведінки. І загалом вона для всіх. Насолоджуйся кожним шматочком від Лін Россі, як усвідомлено їсти, любити своє тіло і жити з радістю.
Про що взагалі ця книга? Вона якраз про це як усвідомлення, і вона про те, як його досягти з тілом, з емоціями, з усім іншим. Перевага цієї книги в тому, що вона, по-перше, поділена на блоки, дуже послідовні, і тут дуже маленькі розділи, в яких там буквально кілька сторінок, і є додатково до кожного розділу якась практика, яку ви можете почати робити, наприклад, якісь дихальні вправи, або це усвідомлене харчування, або щось ще. І от, наприклад, крок перший – це сповільніться та дослідіть свої почуття. Тобто, взагалі, помітьте, що з вами відбувається, і тут важливо якраз у цьому інтуїтивному такому харчуванні, усвідомленому, зважати на те, чи я взагалі голодний, чи я їм просто тому, що, типу, всі їдять, або тому, що там я насипав собі от таку порцію на тарілку. Другий розділ цієї книги – це вгамовуйте, а не заїдайте. Тобто, що емоції, їх насправді дуже важливо саме, рішати з ними щось не фізичним таким способом. Тобто це може бути, не знаю, там прогулянка, обійми, спорт, що завгодно. І їжа також, але не як єдиний вихід. Тобто, якщо у нас є єдина відповідь, єдина звичка на всі випадки життя, то це проблема. Якщо ми можемо і поїсти, і щось інше зробити, то це не вже стає меншою проблемою, взагалі не проблема. І випадок життя, читаючи цю книжку, між якраз першим і другим розділом, я прочитала перший розділ про те, як помітити свої почуття, і я різко зрозуміла, що, наприклад, там сталася одна ситуація на роботі, там було якась трошечки розірваний дедлайн, і я через це трохи переживала, і я зрозуміла, що я просто хочу страшенно жерти, і це пов'язано саме з цим таким як психологічним, тобто я, емоційний голод. Я не хочу їсти прямо зараз, але я хочу жерти. І я, знаєте, от, психологи, вони якби, суть в тому, що у психолога є свій психолог, тому що зі сторони ти якби, помічаєш краще, і ти не одразу можеш роздуплитися, що тобі з цим зробити. І, власне, зі мною так само сталося, тобто я не могла, знаєте, так, знайти рішення, що мені зробити, як це мені зробити. І тому я, як себе не стримувала, скажімо так, і нічого не придумала натомість. А інший вечір, коли знову щось якби сталося, я вже прочитавши другий розділ, я вже знала, що мені потрібно зробити, як це я зроблю. І тут уже в другому розділі є певні так техніки для цього заспокоєння емоцій, що ще альтернативно ви можете зробити. От, як взагалі відійти від цього стану там емоційного. Далі в третьому розділі звільніться від обмежувальних думок. І тут якраз про те, що ми можемо думати в зв'язку частіше з їжею, але загалом це стосується, я думаю, і всього життя. Тому що, власне, їжа, вона може реально бути аналогом на все, тому що коли ми починаємо їсти, це такий агресивний акт, потім, коли ми задоволені, це ми більш розслабляємося, ми можемо відчувати провину через їжу і провину через щось інше, і тому тут дуже багато різних паралелей. І далі крок четвертий – це усміхніться і створіть власне щастя. І воно вже розповідається про, тобто про більше як от любов до себе, про те, як себе приймати, що з собою робити. І останній п'ятий крок – це смакуйте кожну мить.
І тут уже знову про це усвідомленість. Кілька цитат хочу навести і досліджень, які тут були в книжці, тут також є джерела, і це чудово. І ця книжка, вона мене взагалі вразила з перших сторінок, і я досі під враженням, і я ще, ну, якби тільки от там на третьому розділі, але я вже дуже надзвичайно задоволена. От, наприклад, одне з досліджень про те, що люди проживають майже половину свого життя несвідомо. В психології ми це називаємо автоматизми, тобто такі автоматичні звички, коли ми просто щось робимо, тому що ми це завжди робили. І в цьому ніби і немає нічого прям жахливого і поганого, але з іншого боку, коли у нас стаються ось ці автоматизми, то ми ніби не проживаємо саме от життя, ми просто, ну, якби існуємо. От, і вони нам важливі, наприклад, коли ми не маємо, наприклад, думати за те, що ми дихаємо. Тобто ми не думаємо за кожен вдих, ми просто його робимо. Потім ми, наприклад, можемо не думати, коли ми там кип'ятимо воду, що там треба зробити такі дії, там вімкнути плиту, щось зробити. Тобто прикольно це помітити в моменті, але загалом, коли ми робимо звичні для себе дії, ми не обов'язково це помічаємо. Ми можемо так чистити зуби, ми можемо так як переходити між кімнатами. Ось, тобто ви там пройшлися і такі: ой, а навіщо я сюди прийшов, я вже забув. І це, ну, як часто стається саме тому, що ми ніби вже там стільки разів проходили цей шлях, що ми вже й не думаємо, куди і навіщо ми йдемо. Ще тут говориться про такі інтернет-залежності, про телефони, що пересічний респондент міг витримати щонайбільше 4 години, перш ніж бажання перевірити телефон ставало нездоланним навіть під час відпустки чи канікул. 31% відчуває тривогу щоразу, коли немає телефону на похваті, а 60% повідомили, що часом відчувають стрес, коли їхній телефон вимкнений <clears throat> чи недоступний. <clears throat> 62% радше прожили б тиждень без шоколаду, ніж без телефона день. Тобто тиждень без шоколаду і день без телефону. І ця книжка, вона ще й класна тим, що вона дуже просто все пояснює. Вона пояснює там різну дію гормонів, там, наприклад, окситоцину. Вона пояснює про ваші емоції, про те, які відчуття різні, про те, що емоції там ці приємні, неприємні і нейтральні. І, ну, тобто тут як не ті принципи, які зазвичай прийняті от в, ну, як, ну, принаймні про ті, які я знаю, але воно дуже все добре пояснено і зрозуміло. І мені дуже сподобався один розділ, в якому йшлося про те, що ви якби теж маєте бути собі другом, і якби ви були, ну, якби ви дружили от з собою, то, точніше, якби ви ставилися до свого друга так, як ви ставитесь до себе, з усією самокритикою, там, засудженням, оцінками, не знаю, підштовхуванням і так далі, то ви би не були зі собою друзями. І це насправді дуже часто так є, тому мусимо виправлятися. От, і ще дуже цікаво, що у нас виникає від 35 до 48 думок за хвилину, або від 50 тисяч до 70 тисяч за день. І це прям дуже багато. І тут ще було порівняння, що думок про їжу у нас виникає Там було щось таке, що ми за їжу пам'ятаємо десь 200 разів на день, і це доволі багато. Я подумала, ого, нічого собі, яка цифра, а потім подумала, скільки разів у мене був сумнів за останню годину, чи мені піти на кухню під'їсти тортика, чи мені не піти на кухню під'їсти тортика. І це насправді, ну, реально так відбувається. Тому що їжа, вона має таке дуже, ну, і сакральне значення, і важливе значення, і вона ще й просто її дуже багато в нашому світі, вона дуже доступна, і тому ми можемо постійно про неї думати. І, ну, особливо, коли вона стає для людини оцим як важелем вгамування всіх її задоволень. І останнє хочу по цій книжці розповісти цікаве дослідження, у якому одна половина учасників під час обіду грала на комп'ютері в пасьянс, а інші ж не відволікались. Люди, які не змогли приділити повну увагу вживанню їжі, гравці, не почувалися ситими після обіду. Через 30 хвилин їм було складно пригадати, що ж вони взагалі їли. У цей же час їм запропонували печиво. У результаті ті, хто грав, з'їли вдвічі більше за інших. І воно якраз про те, що ми от, ну, якби не помічаємо себе, свого тіла, сигналів, які у нас відбуваються, не тільки, наприклад, через ігри, а й через те, що ми просто от відволікаємося. Якщо ми там не будемо уважно їсти їжу, то ми як і з'їдаємо більше, і це нас не насичує, і ми взагалі можемо їсти що завгодно, а не те, що нам хочеться. І ми взагалі там не помічаємо смаку їжі. І на завершення, ось такий огляд був цих двох книжок. Обидві вони мені сподобалися. Ось ця, ну, вона більш психологічна, і вона мені більше сподобалася. Тут мені більше, як незрозумілі, знаєте, так, правила гри. От, але вони обидві будуть вам, я думаю, цікавими. І зараз малесенька, малюсінька практика на усвідомлення. Тому що взагалі, як я сказала, усвідомлено ви можете практикувати все, що завгодно, коли завгодно, вповільнення, уважність і так далі. Там нові досліди там, з відчуттями, там листочок почіпати чи що ще. І практика з шоколадом. Ось такий малесенький шматочок відщипніть від якоїсь шоколадки, можна ще менший. Покладіть його до рота. І тепер вам суть в тому, що ви маєте відчути повну гаму відчуттів, яку ви отримаєте від цієї малесенької шматочка шоколадки. Не розсмоктувати, не ковтати, не жувати, просто крутити на язиці стільки, скільки цей шматочок буде там крутитися. В ідеалі ця практика має зайняти у вас кілька хвилин, так навіть з таким малюсіньким шматочком. І тут важливо, якби ми зосереджуємося на своїх відчуттях, рецепторах, на там слиновиділенні, який насправді смак має шоколад, тому що вас може це здивувати, що їжа, коли ви її так довго тримаєте в роті, коли ви нею як насолоджуєтеся, то вона може мати інший смак, інший присмак, ніж вам би здавалося.
От моя шоколадка вже закінчилася. Це доволі зашвидко, тому що я, ну, якби ще й розмовляла, і вона тому так протанула повз мене. Але все ж таки я помітила деякі нотки шоколаду, і це важливо. І, власне, ось так відбувається, наприклад, один з тренувань усвідомленості. Цього в книжці немає, тому воно для вас додаткове. От, і пишіть, чи взагалі ви практикуєте усвідомленість, і які свої процеси ви робите усвідомлено, а де ви, можливо, себе зловили на тому, що, о Боже, як я роблю це неусвідомлено. Тут, наприклад, пропонується техніка з тим, щоб дихати перед тим, як ви входите в телефон. Просто взяли телефон до рук, вдихнули і подумали, чи варто мені? Якщо варто, ну, якщо мені це треба, то да, я заходжу. Якщо мені не треба, не заходжу. В нашому digital світі я вже настільки пропаща людина, що я не відсікаю цей момент, коли мені треба подихати. І тому я завантажила собі цей One Sec. Це був один з гаджетів на уважність, ну, точніше, типу, один з відео черняк, блог про те, як себе переналаштувати. І я... Хух. Дуже важко думати, розмовляти. І я почала його, ну, тобто я все його встановила. І через це у мене кожен раз, коли в мене вмикається Інстаграм, у мене Інстаграм блокується секунд на 10, і в мене йде, типу, глибоко вдихніть, глибоко видихніть, ви зайшли в Інстаграм 50 разів за день, ладно, в мене це десь доходило до 40 разів. І, типу, от, чи хочете ви продовжувати? І я така, ну, і в якийсь момент я така, боже, як я тут опинилася, я ж тільки що там, не знаю, читала книжку чи щось робила. Зараз уже там, це було в перший день, в другий, третій день я вже так, ну, більш свідомо заходжу, і я навіть уже відкриваючи Інстаграм, ну, навіть тут оця ще програмка не почалася, я вже починаю думати, так, а навіщо я сюди зайшла? Напевно, я можу звідси просто вийти і зробити те, що я продовжити те, що я робила. От. Ну, в принципі, воно мені допомагає, і це доволі цікаво стає. Тому я бажаю вам усвідомлено ставитися до себе, до свого тіла, до життя загалом, взагалі його помічати, проживати і несемося.